Вітаю, шановне панство, шановні підписники каналу, також гості, ті, які завітали на канал вперше або випадково його знайшли. Радий вас бачити на каналі. Сьогодні у нас тяжкий день, понеділок, десь майже восьма година, дев'ятнадцять сорок п'ять, якщо бути точним. І я зараз знаходжусь в одному такому цікавому місці, яке я вже декілька разів знімав, але не втомлююсь сюди приходити, тому що дуже чудова природа. Називається це місце Піскові озера, або ще старші люди кажуть Алтайські озера. Місце дуже чудове для того, щоб прогулятися, зняти стрес від роботи, особливо якщо у вас робота така нервна, щоб не нести негатив додому, в сім'ю, то краще отак погуляти, розслабитись, подивитись на природу, послухати звуки природи. Ну, заодно я так вирішив ще й протестувати, як моя камера буде знімати в таких трошки негарних для зйомки умовах. То хмарне небо сьогодні, похолодало у Львові. А до кінця тижня погода ще планує погіршитись, температура впаде до нуля, а то й нижче. Опади обіцяють. Ну, що ж зробити? Вибрики погоди, вибрики нашого клімату, особливо в період, коли він трошки змінюється. Але не дивлячись на всі такі негативні моменти з погодою, дивлюсь, дерева вже починають цвісти, розпускаються бруньки. На деревах тут вже бачу є перший такий цвіт. Скоро все позеленіє. Це у нас була слива розлога, в шках алича. Тут, як правило, люблять, коли гарна погода, мамці з дітками гуляти в колясочках, а люди різного віку з собачками. А коли літо, то й гамаки вішають. Дружина моя любить сюди приходити, посидіти, почитати. Покататись на велосипеді можна. Значить, піщані озера. Чому так називають? Тому що тут кар'єри були, видобували пісок. Це такі штучні водойми.
Два невеличких озера, з'єднаних між собою такою, можна сказати, протокою, над якою є металевий міст. От, тюльпани, бачите, вже посходили. На деревах тут омела. Коли сніжок був і лід, тут качок було куча. І великі, і маленькі, які хочеш. Місцеві приходили подивитись, підкормити.
Хоча просто не сидів такий, розумієш, але там так сильно лишало знімати.
Це, власне, бачите, це протока між двома озерами. Ми любили сюди так приїжджати на велосипедах і робити різного роду селфачки. От такі гарні кріселка тут поставили. О, можна посидіти, помедитувати, подивитись на воду. Бачу, хтось вигулює собачку. О, качки плавають. Підійдемо ближче до качок. Може, вони не злякаються, не втічуть так відразу. По ідеї, вони би мали бути вже звиклі до людей, до їх уваги. Ну, трошки відпливають. Ну, щось не подумав, не взяв я з собою корму. А тут ще одна пара. І там ще є. А тут одне дерево вже повністю зацвіло. Куча цвіту. Якщо підуть морози, все це може облетіти. Ну, не страшно. Собачка тішиться водою.
Трохи холодновато сидіти, якщо чесно. Так. десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин прогулянки. І нервова система потрошки забуває про все негативне. О! Пішли в політ. Певно, собачка налякав. О. Не слухає команди. Що зробиш? Шуми міста, якісь сирени. Скажу, світлове і шумове забруднення, як би там не було, впливають. Особливо, якщо ви живете в якомусь селі або невеличкому містечку і приїжджаєте в велике місто, то доволі довго доводиться адаптуватись до цього. Потім вже якось не звертаєш на це увагу. Але думаю, що все ж таки тишина дорого коштує. У нас така прогулянка. Буду вам, до речі, вдячний, якщо напишете, як вам картинка. Тому що тримаю камеру в руках без будь-якого стабілізатора, без будь-яких інших засобів, фільтрів і так далі і тому подібне.
І на цьому буду прощатись. Ще раз запрошую вас підписатись на канал. І до нових зустрічей!